Сьогодні у програмі: американські хірурги дистанційно допомагають лікарям у Сирії проводити операції. Стихійне лихо у Колорадо, де за 3 дні випала понад річна норма опадів. До масштабної рятувальної операції залучили армію. Національна ліга американського футболу США спільно з поліцією розпочали боротьбу з агресією на стадіонах. В ефірі програма «Голосу Америки. Час-Тайм». У студії у Вашингтоні я, Руслан Петричка. Добрий вечір. У неділю сирійська авіація та артилерія знову обстріляли позиції повстанців у передмісті Дамаска. Атака сталася уже наступного дня після того, як США та Росія досягли угоди, за якою Вашингтон погодився не бомбити Асада, якщо той позбудеться хімічної зброї. Детальніше про це та інші події у світі за сьогодні в огляді Зорислава Байдюка.
Державний секретар Сполучених Штатів Джон Керрі по дорозі до Парижа на кілька годин зупинився в Ізраїлі обговорити щойно прийнятий план позбавлення Сирії хімічної зброї.
It is a framework, not a final agreement.
Він вкотре попередив, що Вашингтон не виключає застосування сили, якщо сирійський уряд не виконуватиме умови угоди, прийнятої за ініціативи Росії.
The Syrian must be stripped of all its chemical weapons. And that would make And the Assad regime and all those taking part need to understand that President Obama and the United States are committed.
Керрі також планує обговорити з прем'єр-міністром Ізраїлю процес мирних переговорів з палестинцями. Понад 20 людей загинуло і десятки отримали поранення у результаті серії вибухів в Іраку. У місті Гіла вибухнуло кілька замінованих автомашин, жертвами яких стало щонайменше 10 людей. У Багдаді терористи спробували вбити голову однієї з місцевих провінційних рад. Чиновник залишився живим, однак з його автоколони двоє людей загинуло та п'ятеро отримали поранення. Поки що ніхто не взяв на себе відповідальності за хвилю терактів. На півдні Філіппін триває озброєне протистояння урядових сил з бійцями Національного визвольного фронту Моро, що борються за автономію регіону. За майже тиждень боїв загинуло щонайменше 57 осіб, переважна більшість з яких повстанці. Через бої понад 65 тисяч людей були вимушені залишити свої домівки. У Камбоджі прихильники опозиції оголосили триденні демонстрації на знак протесту проти, на їх погляд, шахрайства під час останніх парламентських виборів, що відбулись у липні. Опозиціонери вимагають розпочати незалежне розслідування ймовірних махінацій і погрожують бойкотувати збори Національної асамблеї.
Діючий чемпіон німець Томас Долт виграв сьомий етап вертикального кубку світу, що відбувся у Ганої. 250 учасників зі всього світу подолали 72 поверхи, 350 метрів або майже 2000 сходинок до верхівки найвищого хмарочосу у в'єтнамській столиці. Долт здолав дистанцію за 9 хвилин 10 секунд. У жінок в елітній категорії перемогла австралійка Сюзі Волшхем. Кубок цього року проводиться у 8 містах навколо світу.
А ми повернемося до Сирії. За даними правозахисників, армія Асада у боротьбі з повстанцями свідомо націлює ракети на госпіталі та медичні пункти, де може надаватися допомога пораненим. У результаті гинуть хірурги та медичний персонал. У напівзруйнованій лікарні міста Алеппо, попри небезпеку, продовжують надавати допомогу потерпілим. Місцевим медикам допомагає група американських хірургів, які по скайпу консультують їх під час складних операцій. Як працює цей проект, розповість Наталія Леонова.
ما في مشكلة، ما في مشكلة.
Matthew, Dr. Jama.
Цей хворий навіть не підозрює, що його здоров'я в руках людей, які знаходяться за майже 10 тисяч кілометрів. Цього 19-річного хлопця поранило кулею в ногу.
Відтоді він не може ходити.
Ні місцевий лікар, ні його колега з Британії не мають досвіду лікування ушкодженого периферичного нерву. Тому вони радяться по скайпу з лікарем-хірургом-ортопедом з Мічигану.
And what type of...
Катранджі був волонтером у цій лікарні під час свого перебування у Сирії.
I've operated in a kitchen.
Я проводив операції на кухні, на складі, у саду, в школі.
I've operated in a warehouse, a granary.
Ця лікарня попадала під обстріл вже тричі. Лікарі вимагають встановлення над всіма лікарнями зони, забороненої для польотів. Вони кажуть, загибель навіть одного лікаря просто паралізує всю систему медичної опіки. Катранджі та інші американські лікарі іноді консультують у 5 операціях на день. Часто лікарі мусять приймати дуже важкі рішення, кому давати шанс на життя, виключно на основі того, чи має певна лікарня необхідне для процедури устаткування та ліки. Катранджі каже, що люди повинні побачити сирійський конфлікт очима хірурга.
As people hear all the political noise, they really have to eliminate it and start looking at the human equation.
Ми всі чуємо весь цей політичний галас. Ми повинні заглушити його та почути людські стони. Лікарі не дивляться на посвідчення особи.
You know, what's the human equation here?
Лікарі лише хочуть надавати допомогу та робити це у безпечних умовах.
You just heard a doctor who said he doesn't look at people's ID badges. And yeah, right there.
Вдома у лікаря Катранджі дуже завантажений графік, втім він намагається використовувати навіть свою приватну практику для допомоги сирійцям. Ця жінка травмувала палець, лікар Катранджі зняв на відео процедуру лікування та відправив запис у Сирію. Вже пізно, але робочий день продовжується.
So it was stiff most of the day.
Я нервував весь день, але зараз почуваюсь набагато краще.
Айфон не замовкає, його допомога потрібна знову. Черговий дзвінок із Сирії. Наталія Леонова, «Голос Америки».
Ви дивитесь «Час-тайм», продовжуємо випуск. Тема євроінтеграції домінує в українській політиці цієї осені. У час, коли Київ та Брюссель домовляються про умови асоційованого членства, дехто, як всередині України, так і за її межами, намагається цьому процесу завадити. Москва лякає погіршенням умов взаємної торгівлі. Комуністи вимагають провести референдум щодо митного союзу. Деякі представники партії регіонів відкрито висловлюють незадоволення щодо рішення президента Януковича зближуватися з ЄС, оскільки це, за їх словами, зруйнує дружбу з Росією. У зв'язку з цим у рубриці «Тема тижня» «Голос Америки» вирішив запитати про це у вас, наших глядачів. Чи схвалюєте ви зближення України з ЄС, навіть якщо це означає погіршення відносин з Росією? Понад 1500 людей взяли участь у голосуванні на веб-сторінці «Голосу Америки». Переважна більшість з них, 92%, відповіли так. Лише 7% сказали ні, і 1% не визначився з відповіддю. Це питання зібрало рекордну кількість коментарів від наших глядачів на веб-сторінці «Голосу Америки» та на нашій сторінці у Фейсбук. Процитую лише декілька з них. Я повністю підтримую зближення України з ЄС. Ставлення до цього Росії мене зовсім не цікавить. Я вільна людина і буду з тим, з ким хочу я, а не мій сусід. Пише нам на Фейсбуці Оксана Репінська з Вінниці. Керманичі Росії і свого народу не пожаліють заради маніячних марень про велич Росії. Для України іншої альтернативи немає, тільки в ЄС, пише глядач під ніком «Спостерігач» з Києва. Росія дружить з сильними, а слабких пригнічує. Країни, які вступили в НАТО, свої відносини з Росією лише покращили. Підтримує зближення з ЄС Олександр з Вінниці. Ну як відкрити очі тим, у кого досі ностальгія по совку? Ніяк. Не хочуть люди бути зрячими. Але жаль не їх, а нас. Адже саме ми так болісно реагуємо на те, що вже давно мало бути викинуто на смітник. Пише на Фейсбуці Алекс Блавацький з Полтави. Це були думки наших глядачів, якими вони поділилися з нами онлайн. А що думають з цього приводу перехожі на вулицях української столиці, дізнавалися наші кореспонденти в Україні.
Необхідно підтримувати курс до євроінтеграції, незважаючи на які перешкоди. Тобто Росія хоче, щоб ми не приєдналися, але для нас більш економічно доцільніше вступити в ЄС, тому що там більші ринки збуту, більший товарообіг, більша кількість населення. Тобто для нас це дуже вигідно.
Определенные меры будут приняты. Я не уверена, что там это будет как-то в открытую связано, да, это абсолютно адекватно.
Певні заходи будуть вжиті російським керівництвом. Я не знаю, чи вони прямо про це говоритимуть, але знайдуть, як натиснути.
Ну, как бы на месте руководителя целой страны, да, я бы давила на было бы нужно.
І це адекватно, я на місці Путіна теж так робила, якби цього вимагали національні інтереси моєї країни. Але українському уряду не варто боятися, треба просто порахувати, що вигідніше, чи в Європу йти, чи в Митний союз.
Поэтому, думаю, да. Бояться в любом случае всегда будет чего, да, каких-то последствий.
Стоит этого опасаться, Не варто якихось санкцій Росії боятися. Їм торговельна війна з Україною також не потрібна. І газ їм комусь треба продавати. Вони можуть, звичайно, якісь інтриги проти нас плести, але до масштабного протистояння не дійде. Росія ж торгує з країнами Євросоюзу, тому нам і далі треба з Європою інтегруватися.
Раз Украина – это отдельное государство, то
Раз Україна незалежна держава, то їй треба йти своїм шляхом і не гнутися під тиском.
Давление.
У нас скоро свій газ появиться, сланцевий. Появиться. А ще в Чорному морі там ще газу, скільки газу, треба до нього ще дістатись на великій глибині. Ну, ми обійдемось без них.
Я думаю, що все-таки вигідніше до Євросоюзу приєднатися і не зважати на погрози Росії. В нас буде більше перспектив, і я надію, що все-таки Євросоюз нас захистить від Росії.
Ну, не совсем же они вообще.
Ну вони ж з глузду зовсім не з'їхали, щоб газ нам відключати або кордони закривати. Зараз просто напружений момент. Україна хоче на захід, а Росія схиляє нас на свій бік. Але я вірю, що з усіма ми про все домовимося.
Я гадаю, що не варто боятися Росії, бо це не та країна, яку варто боятися. І що Україна – це та країна, яка повинна рухатись саме в Євросоюз, а не повертатися в СССР чи в ту ж Росію. Наше майбутнє – це Європа, це Євросоюз.
Все треба було продумано робити, якщо хотіли ми в Євросоюз. І зависить від Росії теж ж нам не вигідно. Свою треба було економічну політику вести, зайняти позицію Швейцарії з усіма по-хорошому.
Я вважаю, що Україна незалежна держава, має сама вирішувати, що їй робити, і свої напрямки розвитку визначати самі.
Продовжуємо випуск, а далі стисло про деякі події, які сталися протягом вихідних у Сполучених Штатах. Потужні зливи спровокували небувалий паводок у штаті Колорадо. За 3 дні у регіоні випала понадрічна норма опадів. Принаймні 4 людини загинули. Місцева влада повідомляє, що перебування ще принаймні 500 людей на цей час невідоме. Сили Національної гвардії розгорнули у Колорадо масштабну рятувальну операцію. Через розмиті дороги та непрохідний ландшафт єдиним способом евакуації людей залишаються гелікоптери.
Ми врятували найбільше людей вертольотами з часу урагану Катрина.
Ці 85 школярів 3 дні були у пастці після того, як їхній гірський табір з усіх сторін оточила вода. Зараз вони усі у безпеці. У час скрути люди проявляють несподіваний героїзм. Після того, як потоки води залили одну з сусідніх ферм, місцеві мешканці, ризикуючи життям, кинулися рятувати тварин.
Там ще залишилося вісім коней. Двоє людей намагаються їх витягти.
Цей кінь понад добу провів по шию у воді і через переохолодження не може рухатися. Лише за допомогою колісних камер волонтерам вдалося витягти його у безпечне місце. У неділю інтенсивність опадів у Колорадо зменшиться. Рятувальники сподіваються, що вода швидко зійде з гірських районів. Дослідники лабораторії ракових клітин у штаті Мейн заявляють про можливий прорив у лікуванні лейкемії, раку крові. Науковцям вдалося створити молекулу, яка змушує ракові клітини самознищуватися. При цьому здорові клітини залишаються неушкодженими.
Our molecules
Наша молекула взаємодіє із захисним механізмом ракової клітини, який відсутній у нормальній клітині. І програма мутації ракової клітини стає її ж найбільшим ворогом.
cancer cell to self-destruct.
Дослідження на мишах показали високий відсоток ефективності. Також лабораторія почала роботу з людськими тканинами. Науковці ще мусять відпрацювати дозування та вивчити побічні ефекти від нових ліків перед тим, як розпочнуться клінічні випробування препарату на людях. Керівництво Національної ліги американського футболу США спільно з поліцією проводять цієї неділі операцію з виявлення та знешкодження найагресивніших футбольних вболівальників, які вчиняють бійки на стадіонах. Перевдягнуті у форму команди суперника поліцейські розташуються у секторах підтримки домашньої команди і спробують спровокувати конфлікт, щоб нейтралізувати заводіяк.
Я радий, що нарешті люди відповідатимуть за свої дії.
Експеримент відбудеться лише на одному стадіоні у Сієтлі. НФЛ сподівається, що агресивні вболівальники не будуть знати, хто є насправді перевдягнутим поліцейським, і утримуються від агресії.
That's Miss America 1945.
У неділю в Атлантик-Ситі відбудеться черговий конкурс краси «Міс Америка». Свідченням того, що стандарти краси, як і моди, змінюються, є одна з учасниць цьогорічного змагання. Міс Канзас Тереса Вейл стане першою з конкурсанток з величезним татуюванням на тілі.
Це молитва, яка є місією мого життя. В мене також є армійське татуювання.
Тереса Вейл – сержант Національної гвардії США. Вона другий в історії конкурсу чинний військовослужбовець, який змагається за титул королеви краси. І це все на сьогодні. На все добре.